Кривий Ріг готується до опалювального сезону і робить це системно. У місті оновлюють котельні, які забезпечують теплом лікарні, школи та житлові будинки. Одним із таких об'єктів стала котельня, що постачає тепло пологовому будинку номер один, п'ятьом багатоповерхівкам і дитячому садочку.
До цієї котельні були проведені такі реконструкції, як заміна повністю усього мережевого і котлового обладнання з комплексом з автоматичними системами керування, які наразі ми можемо говорити о тому, що це буде залежна система від температури та заданих параметрів працювати, тобто у нас буде більш стабільна і стала проходити режими опалювального сезону на цій котельні.
Повна модернізація обладнання дозволяє не лише стабілізувати теплопостачання, а й суттєво зменшити споживання електроенергії. Тепер система працюватиме автоматично, підлаштовуючись під температуру повітря, що робить опалення ефективнішим і безпечнішим. А це забезпечить економію понад один і шість мільйонів гривень на рік.
Криворізьке комунальне підприємство «Тепломережа» встановлює, ну, фактично вже встановило вісім модульних котелень. Це окрема програма. І першими, безумовно, будуть запускатися котельні при похолоданні на лікарнях. Там, де є індивідуальні котельні на лікарнях, у нас таких дев'ять котелень. Багато дуже робот зроблено заміни і насосів, і кабельно-проводникової продукції, частотні преобразувачі і так далі. Всі котельні.
Модернізована котельня забезпечить стабільне тепло для пологового номер один, дитячого садка та мешканців п'яти прилеглих будинків, навіть у разі відключення електроенергії. Це стало можливим завдяки співпраці міста, комунального підприємства та міжнародних партнерів ЮНІСЕФ і «Людина в біді». У межах міської програми оновлення теплового господарства ка пе «Криворіжтепломережа» вже замінило понад сорок кілометрів труб, а на лікарняних котельнях провели випробовування. Усі вони готові до подачі теплоносія. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.